Колеги, вітаю! Польща стала одним із найпривабливіших напрямків для українських підприємців, які прагнуть розширити або перемістити свій бізнес. Сьогодні ми поговоримо з Ващенко Мар'яною, засновницею та СЕО юридичної студії Legal Office. Вона спеціалізується на реєстрації ФОП і ТОВ у Польщі і в тому числі є освітнім юристом в Польщі. А пані Мар'яно, дуже вам дякую, що знайшли е, час для нашої зустрічі. І е, реально у мене є перше питання до вас. Ну, по-перше, якраз ви, може, про себе трошки більше розповісте і якраз розкажете, що таке освітній юрист, бо цей термін дійсно мені зустрічається вперше.
Е, Так, доброго дня, Владислава, доброго дня всім. Дякую за запрошення. Почнемо з цього, напевно. Е, Загалом, так, освітній юрист доволі непопулярна, на жаль, в Україні спеціалізація, проте дуже популярна, е, скажімо, в Європі та в цілому світі. Чим же займаються освітні юристи? Будь-який вид освітньої діяльності, приватний або державний, навіть говоримо про це, тобто садочки, школи, прескули, університети, коледжі, потребують як мінімум реєстрації, ведення юридичного, тобто це договори, це контракти з співробітниками, це ліцензування, звичайно, тому що в будь-якій країні світу освіта потребує відповідних дозволів та ліцензій. Відповідно, є така категорія юристів, які займаються саме освітніми послугами. Відповідно, в Польщі я працюю теж освітнім юристом, окрім того, що реєструю ТОВ та ФОПи.
Супер, це дуже цікаво, реально, я ж кажу, перший раз таке чула цю термінологію. А скажіть, будь ласка, на вашу думку, чому Польща стала такою популярною країною для реєстрації бізнесу серед українців?
Угу. Ну, загалом почнемо з того, що в Польща, в принципі, завжди була популярною країною серед нашого бізнесу ще й до війни. Просто про це не так багато говорили, про це не спілкувалися в соціальних мережах, так? Люди собі просто тихесенько вели бізнес на території Європейського Союзу. Зрозуміло, що з війною все змінилося. Я би виділила основних таких три фактори. Перше – це наша країна-сусід, друге – це спрощені умови, ну і швидка реєстрація. Якщо трішки про кожен із них, країна-сусід, це, звичайно, полегшує логістику, комунікацію, адаптацію. У всіх у нас були, є, я думаю, що будуть так точно вже знайомі родичі, які живуть в Польщі, які допоможуть як мінімум порадою, максимум якимось спеціалістом, ріелтором і тому подібне. Спрощені умови. Польща стала однією із перших країн, які дали не тільки тимчасовий захист українцям, так, але й вони дали можливість працювати.
Відповідно, я думаю, що саме через це такий масовий вплив нашого бізнесу пішов на територію Польщі. Крім того, працювати це, звичайно, добре. Вони ще зрозуміли, що українці можуть перевозити бізнеси, тому що коли ми тікали всі від війни на початку, ми спочатку, звичайно, думали про себе, а потім почали думати, а що ж робити далі. Відповідно, величезна кількість компаній переїхало до Європи, в тому числі в Польщу. Відповідно, Польща дала можливість нам, українцям, реєструвати і офіційно провадити діяльність на їх території. І останнє – це така, скажімо, швидка реєстрація, якщо це можна так назвати, відносно швидка, якщо ми говоримо про інші країни Європи, тобто фактично там реєстрація ТОВ в Польщі може у вас зайняти там два-три дні. А при правильному підході, якщо ми звертаємося до юристів, там середній час реєстрації, наприклад, моїх підприємств, це складає близько там двадцяти-двадцяти чотирьох годин. Тобто фактично на наступний день, якщо прям дуже треба, скажімо так, можна вже починати свою діяльність офіційно на території Польщі. Ну і пакет документів. Хоча мої клієнти кажуть, стільки документів, стільки підписів, але все ж таки порівняно з іншими країнами Європи, цей пакет документів є дуже логічним, простим, та й все.
Угу, угу. Окей, добре, тут зрозуміло. А, Ви навіть трошки розказали, знаєш, е, хотіла запитувати про переваги відкриття ФОП та ТОВ у Польщі. А, ну, і як на мене, настільки швидке відкриття – це реально просто неймовірне, ну, реально класний такий плюс. Ось, а якщо порівнювати ось переваги відкриття ФОП і ТОВ у Польщі і з Україною, наприклад, е, ось ти б порадила, як краще все ж таки відкривати одразу, е, ну, якщо у мене нема за-, взагалі ніякого бізнесу, наприклад, я ай ті, е, і де б ти порадила б відкривати все ж таки, в Україні чи в Польщі? Чи можна і там, і там відкривати одразу?
Угу.
Чи є в цьому сенс?
Так, все дуже залежить від того, хто кінцевий споживач послуг. Якщо кінцевий споживач послуг знаходиться на території Європейського Союзу, так, або якщо це, наприклад, іноземець, то, звичайно, логічніше це робити на території Європейського Союзу. Якщо ми працюємо лише виключно з українськими клієнтами, які перебувають е, більше часу свого, наприклад, на території України, то, звичайно, варто зупинитися, напевно, все ж таки на нашому ФОП або ТОВ в Україні. Проте є своя низка переваг, скажімо так, відкриття бізнесу на території Польщі з Україною. Як мінімум, це доступ до європейського ринку, Тому що коли компанія реєструється в Польщі, вона має можливість працювати фактично по всій території Європейського Союзу. Це класні можливості для експорту, для партнерств і для масштабування в цілому. Також однією з такою перевагою є грантові програми. Грантові програми, вони теж розвинені доволі в Україні, проте все рівно ми маємо обмеження. Якщо ми говоримо в Польщі, то ми можемо користуватися не лише грантовими програмами Польщі, так, але й всього Європейського Союзу, що, в принципі, відкриває нам дуже багато нових шляхів. Приклад приведу простий, як поляки зацікавлюють відкриття того самого освітнього бізнесу. Сьогодні буде дуже багато про освіту, тому що, в принципі, це основна моя, там, скажімо, спеціалізація. Будь-яка школа, приватна чи, наприклад, публічна школа, має право отримати дотації або грантові програми на учнів. В середньому це близько чотирьохсот євро в місяць на особу. Тобто це доволі великі кошти. Куди ми можемо їх тратити? Ми можемо тратити, в принципі, на облаштування школи, класів, лабораторій, оплати, оплати заробітних плат викладачів, що немало важливо. Відповідно, це класна можливість не тільки державним школам, але й приватному бізнесу розвиватися і робити хороші продукти для дітей чи будь-кого іншого. Таких можливостей є дуже багато в Польщі. І наступне, звичайно, це цифровізація, хоча в Україні вона теж класно розвинена. Якщо ми говоримо, наприклад, про відкриття, то я би сказала, що в Україні відкриття, звичайно, набагато простіше. Фактично, якщо ми говоримо про ФОП, натиснути декілька кнопок, підписатися, і ми вже зареєстровані, в Польщі це трішечки довший процес. Проте, якщо ми говоримо про електронний суд, про документообіг, про звернення в податкові, отримання ліцензії і тому подібне, в принципі, в Польщі це все можна зробити, не виходячи з дому. Відповідно, мені навіть не потрібно перебувати там на території Польщі постійно, щоб допомагати клієнтам реєструвати діяльність або отримувати дозволи та ліцензії.
Круто. Реально цікаво, дуже дякую. А скажіть тоді, будь ласка, а, якщо о, відкривати все ж таки в Польщі а, юридичну особу, все ж таки, що буде краще? Відкривати ФОП або відкривати ТОВ, і які основні відмінності між ними будуть?
Угу. Це, напевно, найчастіше задаваємо питання моїми клієнтами, що ж відкрити. Загалом, скажімо так, в Польщі є альтернатива нашого ФОПу, називається вона Є Д Г, це єдноособова діяльність господарча. Зазвичай я рекомендую відкривати її в випадках, коли у нас є щось невеличке. Тобто ми маємо невеликий бізнес, ми працюємо на фрілансі, ай ті, консалтинг і тому подібне, або якийсь інтернет-магазин продажі, наприклад. Також, коли у нас є один власник, тобто ми не потребуємо співзасновників, або у нас обмежена кількість осіб, робітників, які з нами працюють. І невеликий дохід, це, так скажемо, третя така складова.
Якщо у нас є невеличкий дохід, тобто це там в районі до ста двадцяти тисяч злотих, тобто це там три тисячі євро на місяць, в принципі, нам логічніше відкрити ФОП. Проте, якщо ми говоримо про великі доходи, ми говоримо про велику структурну компанію, яка має багато відділів, багато працівників, а ще більше засновників, наприклад, то, звичайно, логічніше перейти до відкриття саме ТОВки, тобто товариство з обмеженому відпо-, з обмеженою відповідальністю, спілка з о о це називається в Польщі. Відповідно, підсумуємо, середній великий бізнес, великі обороти, велика кількість співробітників, можливість залучення інвесторів, тому що інвестори завжди краще йдуть на ТОВки, ніж на ФОПа до якоїсь однієї особи. Відповідно, тоді ми вибираємо, звичайно, краще ТОВ. Якщо так коротко, стараюсь коротко відповідати, але хочеться багато всього сказати, багато про що поговорити.
Мгм. Ой, дуже дякую, дуже змістовно. Я трошки пізніше там собі записала декілька додаткових питань по відкриттю. Я думаю, що ми до них ще повернемось. А, це точкові такі питання. А, ну, дивись, ти вже декілька разів сказала про те, що ну, це досить таки просто а, відкривати, і а, сказала, що там невеликий, ну, там, скажімо так, а, в міру великий пакет документів. Якщо можна, можна трошки конкретніше, які основні все ж таки кроки потрібно пройти для реєстрації ФОП і ТОВ? Наскільки вони там будуть, ці кроки різні, і наскільки там великі обсяги документів потрібні будуть?
Так, загалом дійсно, це, скажімо так, не с-, не, не дуже складна процедура, в принципі, будь-хто може самостійно розібратися в ній, питання тільки часу, так? Часу, зекономленого часу і зекономлених грошей. Тому що е, фактично зареєструватися з першого разу самостійно, без допомоги юристів, так? Тому ми працюємо над цим, е, дуже важко, е, тому що є багато своїх нюансів, яке судова система, наприклад, пропускає документ в одному або в іншому вигляді. Якщо ми говоримо про стандартний, стандарт, стандартну реєстрацію, а вона можлива або через нотаріуса, або онлайн, сьогодні поговоримо більше про онлайн, то для ФОПа ми отримуємо податковий номер, отримуємо довірений профіль, подаємо заявку в електронний реєстр підприємців. В цій самій заявці ми вибираємо форму оподаткування, ми вибираємо загалом кведи наші, так, яку діяльність ми будемо здійснювати. Після цього ми реєструємося в ЗУСі, це наше соціальне страхування фактично, відкриваємо рахунки і починаємо вести бухгалтерію, провадити діяльність. Це якщо ми говоримо про ФОП, звучить вроді би дуже логічно, ясно, нічого складного. З ФОПом дійсно так і є, в принципі. Якщо ми говоримо про ТОВ, ситуація трішечки, звичайно, виглядає складніше. Прям повний перелік документів я називати, звичайно, не буду. Якщо там дуже буде цікаво і потрібно, то можна написати буде нам теж на сторіночку, ми це скажімо так, скинемо, продублюємо, допоможемо, але фактично вона дуже, процес реєстрації дуже схожий з Україною. Тобто ми вибираємо установчий е, документ, тобто це там статут чи договір, е, ми реєструємо його в судовому реєстрі, це ка ер ес, це Національний судовий реєстр в Польщі. Після чого ми отримуємо всі необхідні е, ідентифікаційні документи, тобто це НІП, РЕГОН, ми реєструємо ВАТ, е, наше Пе Де Ве, е, ми відкриваємо рахунки, укладаємо договори з бухгалтерами, тому що в плані ТОВ ми не можемо самостійно вести бухгалтерію, ми маємо взаємодіяти з е, фірмами або приватними бухгалтерами. І, звичайно, ми реєструємось так само в ЗУС, тобто в соціальне страхування для наших співробітників і для нас як співзасновників або засновників. Це якщо так дуже коротко, <laughs> скажімо так.
Пані Мар'яно, думка така промайнула, ви кажете, що в принципі це можливо і самостійно розібратися. Це я інколи думаю так, ну, контекстну рекламу можна і самому запустити, ну, розібратися, там, витратити десять годин там, мінімум на це і все таке інше, а потім думаєш, та ні, краще віддати це на аутсорсинг комусь, бо, ну, вам здається, що воно просто, але навіть коли ви почали розповідати, ну, мені здалося, що це не так уж і просто.
Звичайно, скажімо так, найбільше, напевно, проблем в самостійній реєстрації – це повернення заяв.
Ось. А...
Ми витрачаємо час, ми витрачаємо кошти, тому що кожного разу ми сплачуємо судові збори. Відповідно, і потім, коли приходять клієнти вже з чимось готовим, важче працювати, коли потрібно виправляти помилки. Тому, звичайно, можна самостійно, але все рівно раджу звертатися до спеціалістів, це як мінімум пришвидшить і так тривожний, скажімо так, і об'ємний.
Угу. Угу, угу. Оце я згодна, ну, на сто відсотків, це точно. Окей, скажіть, будь ласка, а які податки сплачують підприємці в Польщі і чи є якісь податкові пільги? Ви сказали, що є гранти, ну це зрозуміло, а чи є якісь, ну, податкові пільги для українців, наприклад?
Загалом система теж дуже схожа на нас, тобто що ФОП, що ТОВ, він сплачує податок на прибуток. По ставкам, звичайно, можемо зараз пройтися, але це будуть більше такі, знаєте, цифри, тому що я, на жаль, не бухгалтер. Загалом, якщо ми там говоримо ФОП, то стандартна ставка – це дванадцять відсотків за прогресивною шкалою. Наступне – це соціальні внески. Третє – це в нас іде ВАТ, тобто наше Пе Де Ве. І, звичайно, ще можуть бути інші податки залежно від виду діяльності. Якщо ми говоримо про ТОВ, тобто про товариство з обмеженою відповідальністю, це так само у нас іде податок на прибуток, у нас ще є податок на дивіденди, звичайно, і це Пе Де Ве такий великий третій податок наш. Якщо ми говоримо саме про податкові пільги, як таких для українців саме їх немає. Проте в цілому для ФОПів в Польщі є податкова пільга, неважливо, українець, поляк чи інший іноземець, вона називається «Ульга на старт», тобто це податкова пільга для нових створених ФОПів саме на соціальні внески. Тобто шість місяців ми не сплачуємо соціальні внески до ЗУСу, і потім протягом наступних двадцяти чотирьох місяців у нас теж є знижена ставка на деякі внески. Приємно на початок, як мінімум, так точно.
Так, так, це сто відсотків, особливо, якщо, ну, реально початківець якийсь це починає, у кого досвіду нема в підприємській діяльності, то це, я ще вважаю, це дуже круто. Окей, е, і давайте тоді поговоримо про найпоширеніші помилки, е, які роблять українці при відкритті бізнесу в Польщі, окрім того, що намагаються це зробити самостійно, нервують <laughs> і все таке інше. Які ще можуть, можливо, критичні помилки? Скільки разів можна давати, подавати заявку на реєстрацію?
Е, так, якщо ми, ну так, перше найпоширеніше, звичайно, це якраз проблема була в тому, помилка, скажімо, в тому, що ми самостійно стараємося це робити і не залучаємо експертів, так? Відповідно, скільки може суд повертати внески? Ну, та, в принципі, багато разів. Питання, чи бу-, чи буде з цього якийсь толк?
Мгм.
Скоріше, ні. Тому що, хоча судова система і суд в цілому старається максимально класно пояснити, що потрібно вибрати або виправити, так, все рівно особі, особливо який є мовний бар'єр, дуже, скажімо, складно в цих питаннях. Наступне – це недостатність вивчення ринку. Я завжди кажу своїм клієнтам, що виглядає воно збоку по одному, по факту воно, звичайно, по-іншому. На жаль, при формуванні навіть бюджету ми не завжди враховуємо соціальні внески, П Д В, витрати на бухгалтерію, витрати на юристів. Наприклад, там, витрати на бухгалтерію. Ми звикли, що там в Україні це коштує там тисяча двісті гривень ведення ФОПу, наприклад, так? І бухгалтер, в принципі, все за нас робить. В Польщі система полягає трішечки інша. Все рівно первинну всю документацію збирає, ну, сама організація підприємства. Так? Бухгалтера фактично тільки розносять цю документацію і висилають вам номера, куди, номера рахунків, куди потрібно сплачувати податки. Але навіть з таким форматом це все рівно коштує там від ста п'ятдесяти євро, якщо ми говоримо про ФОП, і від тисячі, якщо ми говоримо про ТОВ, тобто про ТОВ, яка має великі обороти, має активну діяльність. Іноді це може доходити і до п'яти, і до шести тисяч євро в місяць. На, на старті це дуже важко прорахувати, скажімо так. Е, наступне, що я скажу теж з мого особистого досвіду, це робота одразу на польського клієнта або тільки на українського клієнта.
Зрозуміло, що ми хочемо там, коли виходимо на європейський ринок, одразу починати працювати для європейців, це теж окей, проте не потрібно нехтувати своїми клієнтами, так, не потрібно нехтувати українцями. І навпаки, є бізнеси, які вийшли тільки на українців, нас там дуже багато, особливо в великих містах, проте теж потрібно пам'ятати, що польський клієнт – це теж є нашим клієнтом. І останнє, що би я так сказала, це вибір неправильної форми юридичної особи. Тобто часто є упередження, що ФОП вигідніше вести, аніж ТОВ. Хоча, знову ж таки, якщо ми говоримо про хороший оборот, хоча б там, скажімо так, більше ста двадцяти тисяч злотих, відповідно, не так і вигідна сплата податків вже виходить за ФОП, яка би була вигідніша за ТОВ.
Клас. Ну, ви дали поради такі, знаєте, навіть не як юрист, як коуч, бізнес-коуч. <laughs> Ну, видно, що у вас, ну, реально великий досвід в цьому. А, пані Мар'яна, скажіть, а чи існують обмеження для ведення певних видів діяльності українськими підприємцями в Польщі? А, ну, типу, для українців є якісь упередження зі сторони влади, наприклад?
Загалом, як таких немає. В принципі, якщо ми говоримо і про українців, про інших іноземців, то о, конкретних обмежень немає. Є загальні обмеження по деяких видах діяльності, які просто от, ну, потребують ліцензування або окремих дозволів. Е, є ще, ну, звичайно, є свої нюанси, там, наприклад, там, спілка, тобто ТОВ партнерська, туди можуть входити лише партнери, які мають підтверджену освіту, кваліфікацію, такі там є юристи, будівельники, археологи і тому подібне. Але фактично як таких, що ось ти українець, тому ти не можеш бути лікарем, чи ти українець, ти не можеш відкрити будівельну компанію, такого немає.
Угу. Окей, а тоді з досвіду, можливо, порекомендуєте, ось, наприклад, що мені краще відкривати з нуля компанію ТОВку, наприклад, або купити існуючу компанію в Польщі з існуючими ліцензіями і не заморочуватись, скажімо так, на цьому. Ну, ви зрозуміли, так, різницю? Самому відкривати ТОВ і отримувати ліцензію, чи купити компанію в Польщі? Ну, якщо у мене є вже існуючий бізнес, наприклад, в Україні.
Мгм. В принципі, як і один, і другий формат, він дуже популярний е, серед наших, серед інших іноземців та навіть серед поляків. Е, єдине, про що скажу, що, в принципі, по часу, звичайно, е, це буде вигідніше і швидше купити вже готовий бізнес. Е, проте потрібно пам'ятати про штрафи, про заборгованості, про вже якийсь е, вид діяльності, яка велася на цій ліцензії. Тобто беремо освіту. Освітня ліцензія, вона доволі так, скажімо, такий об'ємний, важкий і довгий процес. Проте варто пам'ятати, чи бралися дотації на ці освітні ліцензії, так, на цю школу, як вони витрачалися, як велася ця школа, які були перевірки, як взагалі бухгалтерія велася. Це все дуже важливо, це можна, звичайно, перевірити, але питання, чи дійсно це варто того. Я прибіжник, наприклад, ситуації, коли ми реєструємося від початку, все разом отримуємо, тому що кожен вид діяльності, кожна компанія – це індивідуальний підхід. Тобто краще зробити з нуля і знати, як ми зробили, і що ця компанія є чистою, новою лише під нас. Або, ну, звичайно, комусь краще купити, проте, знову ж таки, купити вже діючий чи купити новий, який просто відкрили. Це теж один із формат, скажімо так, зараз активного бізнесу – відкривати, ліцензувати і продавати. Чому ні? Якщо там пуста теж історія, то теж можна розглянути такий варіант.
Клас, супер. А, пані Мар'яно, тоді давайте тоді підсумуємо, а які три головні поради ви б дали українцям, які хочуть почати бізнес у Польщі?
Е, Класно, класне дуже питання, теж одне із популярніших серед моїх клієнтів. Е, скажу так, потрібно вивчити ринок, дійсно глибше зануритися в це перед тим, як відкриватися або робити релокацію бізнесу. Потрібно звертатися до спеціалістів, не боятися витрачати на це кошти насправді, тому що все рівно ми прийдемо не зараз, а так через півроку до того, що звернемося до юристів, бухгалтерів, тому що європейська система, вона трішечки інакше працює. І третє, це не боятися робити помилки. Завжди кажу клієнтам, якщо ви десь помилитеся, польські державні органи вам про це десять разів нагадають. Вони дуже це люблять – подзвонити, написати, нагадати, повідомити, оштрафувати, звичайно, це саме улюблене, скажімо так, але цього теж не потрібно боятися. Відповідно, як оминути штрафи, чи як зробити це вчасно, вам якраз і допоможуть спеціалісти. Тому вчіть ринок і звертайтеся до спеціалістів, це основне таке.
О, дуже вам дякую. А, колеги, давайте підсумуємо, що відкриття бізнесу в Польщі – це реальний доступний крок для багатьох українців, але важливо його пройти правильно, з чітким розумінням юридичних аспектів ринку. І сподіваємося, що поради Мар'яни допоможуть вам зробити обґрунтоване рішення, впевнено почати новий етап вашого підприємницького шляху. А, і, звичайно, а, якщо у вас будуть додаткові тоді питання до Мар'яни, ми залишимо всі контакти в описі під цим відео і будемо чекати на ваші коментарі. Пані Мар'яно, дуже вам дякую за сьогоднішню зустріч.
А вам теж дуже дякуємо. Взаємно, найкращі маркетингові послуги у Владислави, тому е, так само поділюся зі своїми клієнтами, якщо комусь буде цікаво, щоб зверталися. Дякую.
Дякую.